Нова партія наушників при, приїхала вот.
У мене наушників нема.
Як так?
У вас є де купити наушники, підскажіть.
У мене є для тебе хороша пропозиція. Можемо продати оці, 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 оці і оці наушники по вигідній ціні.
А й одні можна?
Ні. Я вам можу продати оптом. Ви берете одні такі і такі або такі, одні такі і такі або такі, одні такі і такі або такі. І у вас буде знижка. Допустим, от, голубі і сині.
Уф.
Ідеальний комплект. Вот. Ну, і що скажете?
Ну, я, напевне, беру ці. Ось ці і ось ці.
Ці і оці?
Так.
Непогане рішення.
Закидуйте, будь ласка, сюди.
А, сюди?
Так, закиньте.
Ви зараз вкрадете.
Закиньте.
Ви вкрадете.
Вот гроші.
Спочатку гроші. Це не гроші.
Все. Та забирай вже гроші.
Це не гроші.
А що це, по-твоєму?
Це тапок, не обманюй мене.
Це не табак, це мої руки.
Ви мені хочете мені, мене обманути на ці оригінальні AirPods. Я вам їх просто так не віддам.
Ого.
Ви ж їх Е, ви куди мої конфети берете? Ви що?
Вот оплата.
Моїми конфетами?
Так.
Ну це вже якийсь безпреділ. Я вам максимум можу дати один наушник. За те, що ви такі хитрі.
І на сьому дякую.